Вітаю, маленькі розумнички, із нашою новою зустріччю. Сьогодні хочу вас познайомити із Хомкою. Впізнали, хто це? Це хом'ячок. Про нього розповім вам історію. Жив собі хом'ячок Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу Хомка забрався у коморку, де було багато-багато для нього корму. Він довго-довго їв, а коли прийшов час повертатися, вирішив із собою трохи прихопити. Сумки у Хомки не було, тому він поклав корм за обидві щоки. Ішов додому Хомка і радісно співав: Ха-хо-ху, ха-хо-хух, ха-хо-ху, ха-хо-хух. Ось такий хом'як-ласун. Скажіть, що любив найбільше хом'як Хомка? Їсти. Куди поклав він корм? А яку пісеньку співав Хомка від задоволення? Ха-хо-хух, ха-хо-ху, ха-хо-хух, ха-хо-ху. Так, звичайно. Слово хом'як, а також його ім'я Хомка, починається зі звука Х, Х, Х. Вимови і ти. Ось так виглядатиме наш ротик. Скажіть, його можна проспівати? Ні, тому звук Х вимовляється важко. Спробуй набрати повітря у рот, надувши щоки, як у Хомки, а потім здуй їх. Зроби так декілька разів. Давайте і ми пригостимо Хомку, але він їстиме тільки те, у назві чого є звук Х. Спробуємо? Хліб. Чи є звук Х? Є. А де цей звук? На початку, всередині чи в кінці слова? Так, на початку. Халва. З'їсть її Хомка? Так, тут є звук Х. А де він знаходиться? Також на початку. Наступне слово сік.
Ні, тут звука Х немає, тому сік йому буде не до вподоби. Горіх. З'їсть його Хомка? Так, бо є звук Х. А де він заховався? В кінці. Так, молодці. Подивіться, над Хомкою з'явилися хмари. Вони будуть пропливати, а ви встигайте робити ручки так, який малюнок на них з'являтиметься. Молодці! Весела зустріч вийшла із Хомкою.
Дякую вам за зустріч. Пробачте, але я вже знову зголоднів. Ха-хо-ху-хух. Ха-хо-хо-хух.
До побачення, дітки!